Доброго дня, шановні пані та панове, ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. На цьому каналі намагаємось відволіктись від страшних буднів нашої країни на красу вінтажних предметів, які я купую не тільки для колекції, але й для декору нашої домівки, деякі для користування. Тож підписуйтесь на канал, буде багато краси. Друзі, я полювала на порцеляну на барахолці Почайна в місті Києві. Це друга частина. Хто не дивився відео першої частини, дам ссылку внизу під відео. Тож у нас сьогодні порцеляна терапія, як пише моя підписниця, <laughs> для порцелянозалежних. Цю залежність вилікувати неможливо. Вона як вірус проникла глибоко в саме серце, ну я це я про себе. І я і не намагаюсь, для мене це ліки, моє хобі для душі. Тож почнемо. Почнемо з вершківника. Це вершківник Довбиш, форма тридцять дев'ять, класична форма, чудова, на мій погляд. Вона, ця форма була ще створена в часи Російської імперії. І я вважаю, що вона сама класична з усіх. Подивимось на клеймо. Таке клеймо ставили в період з п'ятдесят третього по сімдесят сьомий рік. Мені так подобається ця форма, що захотілося навіть придбати таку чайну пару. От нічого зайвого, класика. Щодо зберігання, чудово зберігся. Є трошечки потертися, але мінімально. І, друзі, дуже гарна порцеляна. Я думаю, що ви знаєте, що тих часів, якщо видно, то просто вся світиться, бачите, яке денце. То чудово. Чудова, як то нам, як по мені, знахідка. Так, другий вершківник Баранівка з кавового сервізу, форма березень. Така цікава. Таке клеймо ставили з шістдесят другого по сімдесят другий рік. Як по мені, прекрасний такий представник шістдесятих років. Три автора у цієї форми березень: Величко Іван Павлович, Діброва Андрій Стефанович та Спіца Володимир Григорійович. Зазвичай на розпаковках я, ну, ми не розглядаємо там інформацію щодо авторів форми, але якщо маю інформацію, не треба шукати, то чому ж не поділитись? По деяким джерелам рік створення форми тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, а деякі просто пишуть, що е, шістдесяті. Я думаю, що ще позмагається в битві титанів з представниками вершківників інших заводів саме шістдесятих років. Бо це дійсно дуже яскравий представник того часу. Третій вершківник теж Баранівка. Бачите, як вони відрізняються всі. Хоча я вполювала на три вершківника, але вони дуже різні. Таке клеймо теж ставили з шістдесят другого по сімдесят третій рік. Ця форма вже відома всім. Б шістдесят два. Рік створення тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ну, от багато бачила малюнків червоної квітки саме, але от саме такої, ну, от перший раз зустріла. Тож, не звертаючи увагу, що і не в ідеальному стані, десь є і потертість позолоти, але придбала, тому що мені дуже сподобався. Ну, мені взагалі дуже зараз імпонує червоний колір, і ця квіточка дуже чудова. Давайте подивимось, як на якість порцеляни. Ну, то взагалі не можу сказати, що тонкостінна, але дуже гарний колір самої порцеляни. Білесенька. Тож гарний. Гарний вершківник. Пропоную продовжити і надалі Баранівкою. До вашої уваги чудовий такий в мене набір. Чайна пара та цукорниця. Сервізу радіохвилі. Назва форми Житомир. Автор форми Величко Іван Павлович, теж Діброва Андрій Стефанович, Спиця Володимир Григорович. Період створення тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. І хоч я не збираюсь сервізу, але мені так захотілося придбати, якщо чесно, такий вершківник, тому що це дуже життєрадісний сервіз. Такі, з такими формами, з такою гарною формою, з таким, ну, взагалі, з такою, не знаю, яскравість. Хоча, бачите, я купила у різних продавців, трошечки я би сказала, що цукорниця більше в помаранчевий колір уходить, а чайна пара більш червоний. І, ну, цукорниця просто чарівна. Я вважаю такі речі культовими по праву.
Взагалі була здивована, тому що я попала на барахолку дуже пізно. Ну, я для барахолки думала, що вже нічого не куплю з рук, а тільки вже в тих, в тих, хто професійно займається продажем вінтажу. І була здивована, що я, от бачите, з рук купила такий чудовий набір, мені дуже подобається. І хоч, бачите, без ручок цукорниця, але це ж саме представник шістдесятих років, такий, знаєте, мінімалізм. І мені здається, що дуже вдало, дуже вдалі форма. Тож, напишіть мені, будь ласка, друзі, в коментарях. А, до речі, я вам хотіла показати, яка тонкостінна чашечка. От бачите, Баранівка. Вся світиться, вся, вона прям і дуже-дуже-дуже тонка. З порцеляни дуже гарної якості. Мені особисто дуже подобається. Я Баранівку полюбила всією душею. Так, що нам, в принципі, думаю, покажу вам такі гарненькі чашечки. Зустрілись мені такого яскравого кольору. Я, якщо чесно, навіть не змогла пройти мимо. Це, давайте подивимось на клеймо, Южноуральськ. У мене ще немає нічого з таким клеймом. Його ставили з сімдесят четвертого по вісімдесят четвертий рік. Бачите, штамп ознака якості, відзнака якості. Тож ці вироби йшли на експорт. Вже стоять ці чашечки в вітрині на кухні. Хочеться мені зараз таких яскравих фарб, щоб піднімали настрій. І хоч, ви знаєте, якщо порівнювати от навіть з Баранівкою, це не тонкостінний фарфор. Бачите, не світиться тут дно, чашечки ми його не бачимо. Але тут є, бачите, переваги інші у цих чашечок. Дуже гарний, гарна біла порцеляна. Мені особисто дуже подобається. Дуже гарна форма, знаєте, така, немає ніякої кривизни. Все дуже якісно зроблено. Ну і розпис чудовий, я просто милуюсь, якщо чесно, просто любуюсь. Трошечки є потертості, але вони такі незначні. Тож я її придбала. Ну, давайте подивимося, як воно виглядає саме з блюдцем. Це в нас блюдце буде сьогодні чергове. <laughs> Назначаю його черговим. Будемо. Тому що я вирішила окремо не купувати, друзі, блюдця, бо дуже важко потім знайти чашечку. А от класичне таке блюдце, бо я вважаю, що це саме класичне блюдце, воно підходить, як по мені, на, для любої чашечки. І дуже гарно виглядає разом.
Давайте, друзі, поспілкуємось в коментарях. Ви мені в коментарях напишете, чи сподобалось і що сподобалось вам з моїх покупочок. Так, наступна чашечка, я думаю, ми її розглянемо, якраз городниця. Я купила її без блюдця. Потім таке блюдце докупила окремо. Так, купольна городниця, таке клеймо ставили з шістдесят другого по сімдесятий роки. Петриківський дуже гарний розпис. У мене мало колекції, чесно кажучи, такої краси. Але я думаю, треба виправлятись, бо саме такі вироби наша спадщина. Знайшла, як виглядає сервіз в інтернеті, він дуже гарний. Інформації немає щодо форми і назви. Не хоч побачила, як виглядають блюдця, якщо зустрінеться, обов'язково придбаю. І, до речі, от чашечка вся тоненька, тонесенька, вона світиться. Я просто чогось в мене була раніше купольна городниця, вона не була така тонкостінна. Ну, може, не така тонкостінна, як Баранівка, але, ви знаєте, вона теж дуже, я би сказала, ну, зараз ми, як то так? Не, ну, вона тонесенька, бачите, вона просвічується, але просто якщо порівнювати, то да. Може, не така вже тонесенька, як Баранівка. Та полонне, але от форма вражає. У кожного виробу, бачите, є якісь, ну, просто сильні і слабі сторони. В цій чашечці дуже сильна сторона — це саме розпис. Просто причудовий розпис, який і форма. Просто чудова. Ну, мені особисто дуже-дуже подобається. Так запало в душу. Гарне, гарна чайна пара. Мені дуже подобається, коли розпис по всій чашечці. Тож, чудово. Наступна чашечка Київ. Друзі, не повірите. Ну, я сама здивована, але в мене ще немає чашечки з таким клеймом. Просто що я знаю, що це Київ. Таке клеймо ставили з сімдесят шостого по дев'яносто перший роки. І це, до речі, ручний розпис.
Вже почало сутеніти на барахолці, то прийшлось навіть перепитати, якщо чесно, ту продавців, бо я спочатку подумала, що це деколька. І я рада, що розгледіла таку красуню, бо її форма чарівна. Мені особисто дуже подобається ручка. І взагалі така форма бокалу. Ну, щось прям неймовірне. Подобається, що розпис теж по всій чашці. І от у мене мало виробів в колекції з такою кольоровою гамою. Дуже гарно зберіглася чашечка, я не бачу тут слідів користування. І дуже багато на позолоту. Вона не тонкостінна, це не тонкостінна порцеляна, але мені подобається якість, дуже біла, білесенька і дуже гарна форма. Тож, у кого є інформація щодо форми, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Так, останні чашечки, які я придбала, покажу. Чудові, чудові, чарівні і чудові. Це полонне, може хто впізнав. Таке клеймо ставилось з п'ятдесят сьомого, ось це з п'ятдесят третього по п'ятдесят сьомий рік. Вони, друзі, взагалі невісомі. Я вам хочу сказати, що я їх тримаю, навіть бачите, треба, не потрібно близько підносити до цієї світильника. Ви бачите, яка вона вся світиться. Це вона така легка. Тому я їх і придбала, тому що це неймовірна гарна порцеляна, така невісома-невісома. Це форма П п'ятдесят шість, автор форми Джима Іван Євменович. Гарний рожевий колір. Чудова, я вважаю. Ну, просто чудова. Деколь з підмальовкою. Тут такий рожевий колір неймовірний. Ну, я не можу сказати, що чашечки просто в ідеальному стані. Ні. Тут є, видно, і де, в деяких містах схід позолоти, але, друзі, вони мені дістались по такій ціні, знаєте, як чашка кави в Києві, то ну, давайте подивимось, як виглядає з нашим блюдцем, яке сьогодні чергове. Черговий. Ну, як вам?
Я думаю, що гарно. Хоча я думаю, що може сюди блюдце підійшло би не з такою широкою стрічкою позолоти. Воно просто було б трошечки ніжніше. Ну, я підберу, я думаю, що, я ж кажу, ну, мені здається, що підібрати неважко саме блюдце для чашечок. І вишенька на торти. На торті остання покупочка на сьогодні. <coughs> Така гарнесенька в нас красуня. Порцелянова ароматниця Баранівського заводу. Ну, давайте подивимось, яке клеймо. Трошечки не дуже чітко видно клеймо, але це клеймо ставили з п'ятдесят сьомого по шістдесят другий рік. Це авторська робота, називається «Рибки» художника Петрова, тонка порцеляна. І ви знаєте, її, вона дуже оригінальна, її можна використовувати як світильник-нічник. На жаль, є трохи втрати, зараз подивимось. Отут є на кришечці втрати, і тут, але я все одно вважаю, що це мінімальні втрати. Я більше не, ві-, не бачу на виробі ніяких недоліків. Я вважаю, що, в принципі, вона добре збереглась, враховуючи її вік. Ну, мені ця рибка просто <laughs> чарівна. Ну, я її придбала, бо вона мені особисто дуже подобається. Насичені кольори в такому китайському стилі. Вона вже посіла місце в вітрині ванної кімнати. Ну, ще й надалі знижку. Тож було дуже приємно. Так що, друзі, хочу вам сказати, що пізно приходити на барахолку не так вже і погано. Продавці дуже охотно скидають ціну і можна придбати ще непогані предмети. предмети. Я взагалі-то прийшла, за, хотіла дуже подарувати своїй підписниці Іночці, яка мені теж робила подаруночок. Хотіла зробити їй подаруночок, але, на жаль, не знайшла те, що Іночці було потрібно. Ну, наступний раз знайду обов'язково. І хотіла з вами, друзі, поділитися, хотіла подарувати для переселенців чашечку таку. Вони є і блюдця, я можу поділити, поділитись. Мені дуже захотілося Теж зробити такий подаруночок, чашечку. І ви знаєте, хочеться і деколь. Ну, дуже ніжна деколь. Мені особисто дуже подобається. Особливо форма. Зверніть увагу, яка ручечка гарна. Форма чашки, якщо я не помиляюсь, називається Леся. І хоч немає позолоти, я все одно вважаю, що це дуже симпатична і гарна така чашечка. Тож розміщу в групі, в Телеграм. Вже буде дві чашечки на подарунок, бо я в минулий раз, якщо чесно, просто забула розмістити чашечку. І от такий, я думаю, набір от з таким гарним чайничком, я думаю, буде дуже гарний. Комусь, може, сподобається, хтось захоче, то звертайтесь. Вирішила, друзі, зосередити поміч саме на переселенцях під час війни, хоча якщо будуть звертатися інші льготники, я ну, з конкретним проханням, якщо чогось не вистачає в побуті, а в мене буде, то я буду ділитися, я з радістю допомогу. І хотіла всім подякувати, хто благодійникам, хто допомагає, допомагав. Всім велика подяка, нехай повернеться вам сто крат. Дуже приємно допомагати переселенцям, чесно вам скажу, тому що люди таке пережили і дуже-дуже вдячні. Я пропоную безоплатну доставку, поки є гроші на, ну, від благодійників на карті. Люди відмовляються, так і пишуть, що може дехто не зможе сплатити і доставку, тому може комусь, комусь більше потрібно. І взагалі я з такими прекрасними людьми познайомилась, їх долі вражають до глибини душі. В першій частині покупок я показувала глек, який поїхав до переселенців з Донецької області. Так, на нього був великий запит, і все чекає довідку В П О від людини, яка написала перша. А потім виявилося, що жінка цілий день вмовляла чоловіка, щоб він дав добро на отримання подарунків. Бо місця не вистачає, бо люди живуть на зйомній квартирі. А Світлана, жіночку так звати, дуже хотіла, бо такий покинула вдома, їй колись мама подарувала. От так, думаю, от я так, а я, розумієте, я в цей час думаю, що це за чоловік, його треба дозвіл просити на подарунок. А виявилося дуже, дуже сумно, ну, і життєво, на жаль, до сліз. В такі часи живемо, люди постійно скитаються по квартирам, тож допомагаємо. Не відвертаємось від чужого горя, бо не знаємо, що буде з нами завтра. Ну, ніхто не застрахований під час війни опинитись без домівок.
Боже, ще і пісня грає. Це я на Ютубі просто включила, ну, добірку пісень. Ще й, бачите, один в каної в мене немає вдома. Так, треба <laughs> закінчувати, бо вже і сльози виступили. Тож, друзі, приєднуйтесь до групи, подаруємо переселенцям трохи теплоти в ці важкі часи для нашої країни. Якщо комусь щось не зрозуміло чи немає телеграм, пишіть мені на Viber. Залишу посилання під відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!